Платників україномовного каналу. Дивіться, у Харкові. Прям злива-злива, дощики. Ну, зараз скінчився, але йшли до гаража. Такий ще йшов. Хоча зранку я казав одинадцять відсотків. Да і те ще з парасольками люди ходять. одинадцять відсотків на дощик. А зараз там щось сім. Повинен був скінчитися о десятій, але зараз вже час майже і тринадцята, але він ще йде. Міжмікрорайонна була, зараз вулиця Лікарняна. Завжди багато автівок стоїть, тому що приїздять попровідувати своїх близьких, які в лікарні лежать. А ми з Максиком їдемо. Заїжджали дев'ять днів куму до його матусі, до його сина. Пом'янули дев'ятий день. Ну як? Мені зараз і, і, і трошечки не можна. Навіть маленької стопочки не можна. Ну що таке? Таке. Ну, компотику в узварчику випив. Поїли. Що у Харкові? Якісь вибухи незрозумілі. Воно щось бахнуло і так.
То з області пишуть.
То з області, ага, ну, в передмісті. І якась автівка взорвалася на Салтівці, ну так, сама по собі. І воно, а воно ж вже чуємо, ой, страшне все, щось летить, все. Лякаємось. Ладно, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Пока, мої любі. Да, Максим? Пока, скажу.